Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Зраду не пробачають. Краматорські десантники постануть перед судом. Підготовка до свят. Великодній кошик став дорожчим та меншим. Єднання фанів футбольних вболівальників об'єднав державний гімн та Путін. У Маріуполі відбили атаку. Сьогодні вночі на військову частину Нацгвардії напали невідомі бойовики. Підрозділи Ем Ве Ес провели операцію по локалізації банди нападників, які налічували близько трьохсот осіб. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Після того, як військову частину нападники закидали запальними фугасами і коктейлями Молотова та відкрили вогонь по вартовим, нацгвардійці відкрили попереджувальний вогонь, а потім вогонь на ураження. По тривозі були підняті всі підрозділи міліції Маріуполя. Спільними зусиллями озброєної міліції та Нацгвардії після короткого бою банда була розсіяна, в основному локалізована і роззброєна. Угруповання Ем Ве Ес було підкріплене спецназом «Омега», перекинуті вертольоти. Зараз Ес Бе У разом з міліцією документують факти. Операція триває, спецпідрозділ Ем Ве Ес продовжує переслідування однієї з озброєних груп. На вулицях працюють патрулі міліції. Серед службовців Ем Ве Ес України втрат немає. За попередніми даними, серед бойовиків, які напали на частину, троє убитих, тринадцять поранено, шістдесят три затримано. Вилучено зброю, засоби зв'язку та телефони російських операторів. Йде встановлення осіб затриманих нападників. шістнадцять одиниць броньованої техніки та понад півсотні військових залишили населений пункт Пчолкіно, що поблизу Краматорська. Вчора впродовж дня їх блокували місцеві жителі і так звані «зелені чоловічки». В результаті переговорів військових випустили з оточення, але вони віддали затвори і бойки від автоматів, без яких зброя не може вистрелити. Втім, на кожній бронемашині зберегли в бойовій готовності по одному автомату. Сутичок вдалося уникнути, при цьому місцеві мешканці приносили військовослужбовцям їжу та питну воду. За словами самих солдатів, вони повертаються до Дніпропетровська.
Все мирно обошлось. И домой.
Какие дальнейшие ваши действия? Что будете делать?
Помыться и домой.
Домой куда?
Даст Бог. Да, дай Бог. Домой в Днепропетровск.
Олександр Турчинов назвав краматорських десантників зрадниками. двадцять п'ята повітряно-десантна бригада в Краматорську, бійці якої вчора здали зброю російським окупантам, буде розформована, а військових судитимуть. Відповідні доручення вже мають Міноборони та Генеральна прокуратура України.
Сьогодні на Донбасі вирішується доля України. Таку думку висловив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук в своєму блозі. Зокрема, він вважає, що ще не що не зумівши розгойдати ситуацію на Південному Сході, одразу Кремль вирішив діяти поетапно, виводячи з підконтрольності Києва один регіон за іншим.
Варто розуміти, що Донецька область сьогодні – це пілотний проект другого етапу після Криму путінської авантюри із знищення України. Якщо в Донецьку у Москви все вийде, подібний сценарій тут же чекає на Луганську та Харківську області і так далі.
Винагорода за сепаратистів. Влада Дніпропетровської області добре підготувалася до зустрічі зелених чоловічків. Очільник області пропонує від тисячі доларів за здачу зброї, а за передачу владі російських найманців по десять тисяч доларів. Також на Дніпропетровщині встановлені блокпости та сформовані загони самооборони.
За кожного переданого зеленого чоловічка, він же найманець, який ступив на нашу спільну землю і намагається зіткнути нас у братовбивчій війні, винагорода десять тисяч доларів США. За кожну звільнену будівлю, передану місцевій владі і під охорону спецроти Донбас батальйону Дніпро, винагорода двісті тисяч доларів США. Причому у територіальні громади залишається вільне право доступу у будь-який момент.
Краматорськ та Донецьк виходять на мітинг за єдність України. Жителі Краматорська мають намір провести мітинг сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на вулиці Парковій в районі площі з літаком біля будинку піонерів. У Донецьку мітинг відбудеться о цій же годині в парку Перемоги. Мітингувальники мають намір висловити підтримку українським військовим, які обороняють місто від загарбників. Кремль почав масово вводити російські війська в Крим. Вчора ввечері після дев'ятнадцятої нуль нуль на півострів зі сторони Керченської переправи почали масово прибувати російські військові та техніка. Переправляють їх у район Керчі та Феодосії паромним шляхом. Цю інформацію підтвердили кілька народних депутатів та місцевих активістів. Про кількість солдат і яка саме техніка нічого не відомо. До переговорів готові. Сьогодні у Женеві має відбутися чотиристороння зустріч щодо України. У переговорах візьмуть участь верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон, держсекретар США Джон Керрі та глави Ем Зе Ес України і Росії Андрій Дещиця та Сергій Лавров. За словами очільника українського Ем Зе Ес, у Женеві Україна вимагатиме від Росії припинення підтримки терористичних угруповань, які діють на сході країни.
Пленарне засідання Верховної Ради України сьогодні відкрилося. В залі присутні майже триста нардепів. Депутати повинні розглянути перенесені з учора законопроекти про вибори київського мера та про статус біженців. Також парламентарі можуть відновити призив до армії. Цей пункт є в проєкті постанови про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. І що наразі відбувається в парламенті, знає наш кореспондент Яна Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Яно, які рішення приймають нардепи?
Е, вітаю, Лано. Ну, багато не приймають, можу сказати. З вчорашніх законів за основу і в цілому прийняли лише статус про біженців. Не прийняли закон, хоч і двічі до нього повертались. Там три законопроекти стосовно місцевої влади в Києві, зокрема вибор голів адміністрації, очільника міста за мажоритарною системою. Двічі поверталися, не підтримали. Не підтримали регіони, пояснивши це те, так, що на початку виступив представник партії і заявив, що події, які відбулися сьогодні вночі у Маріуполі, неприпустимі, і порівняв виступи екстремістів із виступами активістів на Майдані. Мовляв, українська міліція стріляє у своїх, що викликало незадоволення у всієї сесійної зали. Однак регіони заявили чітко, якщо не припинять стріляти, голосувати вони не будуть, і таки і не голосували. Хоча у відповіді Олександр Турчинов пояснив, що тут боролися за свободу, а там виступають за розкол країни. Ну і наразі депутати розглядають законопроект щодо міліції, зокрема пояснив в двох словах, якщо людина вивчилася і не відпрацювала, то вона повинна відшкодувати Міністерству Збройних сил України кошти за навчання. Однак, знову ж таки, двічі голосували і не прийняли цей закон. От, ще скажу, ухвалили законопроект про дострокове припинення членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Наразі у мене все. Лана.
Дякую, Яно. Нагадаю, кореспондент «Соціальної країни» Яна Курченко з будівлі парламенту. Вона розповідала про те, які рішення сьогодні приймають народні депутати. Великодній кошик українців цього року стане біднішим на тридцять відсотків. За даними опитування, витрати на продукти до великоднього столу значно скоротяться. Якщо у дві тисячі тринадцятому році міська українська родина в середньому витрачала на їжу від п'ятисот до тисячі гривень, то у дві тисячі чотирнадцятому році тільки тридцять два відсотки міських сімей планують витратити понад п'ятсот гривень на святковий стіл. Водночас шістдесят сім відсотків респондентів збираються витратити не більше п'ятисот гривень і будуть економити в основному на м'ясних виробах, рибі та овочах.
Олега Блохіна звільнено з посади головного тренера київського «Динамо». Це сталося після поразки киян у принциповому матчі проти донецького «Шахтаря» з рахунком нуль два. Вже на десятій хвилині матчу на ен ес ка «Олімпійський» рахунок відкрив Луїс Адріано. Він подвоїв результат у середині першого тайму. Після поразки від гірників динамівці практично втратили шанси на перші два місця в турнірній таблиці, які надають право виступати в Лізі чемпіонів. Офіційний сайт київського клубу підтвердив відставку Блохіна через незадовільні результати команди. «Динамо» Олег Блохін тренував півтора року, але за цей період так і не зміг бодай наблизитися до чемпіонства.
Мне передали, что и согласовали обс- отставку. То есть я ухожу в отставку. Все, спасибо. Все остальные вопросы к президенту.
Матч «Динамо» і «Шахтаря» запам'ятався ще й яскравим модульним шоу вболівальників. Трибуни Олімпійського перед початком матчу майоріли не лише клубними кольорами суперників, але й гігантським національним прапором і тризубом. Це, а також спільне виконання популярної пісні про Путіна та гімну України продемонструвало єдність громадян перед загрозою зовнішньої агресії. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.